Друзі, всім привіт! У цьому відео розповім вам про новини, які відбулися у проектах, які ми розвиваємо. Перший проект, який ми зараз розберемо, це Shuttle. Гра оновилася до версії 2.0 та перейшла від тапалки до майнінгу. Тепер потрібно просто заходити в ігру і нажимати на кнопку і забирати винагороду. Також ми чекаємо від проекту боксів і колесо. Тобто я так зрозумів, що можна буде отримати винагороди в тонах, а також партнерські токени та інші винагороди. Далі розберемо, у нас новина по ноткоїну. Ви бачите, що стартувала бета-версія, тестують гаманець, є стейкінг, тобто заходимо, виконуємо завдання, також отримуємо монети. Монети not кожну годину. Далі Hamster Combat, постійні оновлення і, як ви бачите, постійно з'являються карточки, ми прокачуємо активно їх, і нововведення це є комбо. Тобто ми збираємо три карточки. В групі я постійно інформую, які карточки потрібно прокачувати, щоб отримати винагороду. Винагорода 5 мільйонів монет. Далі йдемо. Інформація по Elton. Elton збирається роздати монети, тобто ми заходимо в ігру і натискаємо на кошельок і вставляємо свій номер кошелька. Далі йдемо. Далі ігра Onchain. Це скромна тапалка, але, як ви бачите, про проект мало хто знає, що туди інвестували Paradigm, а також партнерство з біржею OKX. Дата запуску токену обіцяють на 1 червня, побачимо. І ціна лістингу 0, це 10 центів. На мою думку, це велика ціна для тих монет. Напевно, будуть обрізати той дроп, який ви намайнили. Так, і далі. А, ще хотів от вам розповісти, що тапалка відкривається дуже погано, з першого разу все глючить і потрібно буде оновлювати, а також пару заходити, щоб протапати свій бонус. Далі знову Hamster Combat. Там були проблеми з реферальною системою, і вони зараз це виправили все.
Далі, далі. Нові карточки від Hamster постійно з'являються. Збираємо, прокачуємо. І інформація по хоту. Ви бачите, що вони активно дуже розвиваються, я думаю, готуються так само до лістингу. І натякають нам, що має бути стейкінг. Це чудова інформація. І всі надіємося, що так і буде. Так, друзі, давайте зайдемо по проектам в твій кабінет. Далі і так, зайдемо в Hamster. Hamster Combat. Грузиться. Забираємо винагороду. В вкладці Mine ми бачимо, що мені не вистачає ще одної карточки. Тобто, якщо не збирається сума там достатня, я її прокачаю і заберу винагороду. Так, бачимо, спеціальних ми можемо купити. Я збираю всі карточки, в мене всі карточки прокачуються. Так, останнє ми зараз прокачуємо. Натискаємо. Далі, далі. Все. По Hamster Combat я вважаю, що коли буде лістинг, потрібно буде купляти преміум аккаунт в Телеграмі. Я думаю, що, ну, моя думка така, що потрібно так само буде, як в ноткоїні. Тобто спочатку дадуть можливість вивести преміум кабінетам, а потім всім решту. Просто вся та кількість людей, яка зараз є в Hamster Combat, не зможе одночасно зайти і виводити кошти. Це... Ну і ціна, я думаю. Тобто, хто перший виведе, я буду... Мій план такий, що половину всього дропу, що мені дасть Hamster Combat, я буду продавати і виводити в USDT. Так, це по ньому. Далі хоти ми далі нажимаємо і прокачуємо. Постійно прокачуємо. Я назбирав вже 188 хотів. Так, виходимо. І що б я вам порадив зараз, це Blum. Постійно, тобто це проект, який вимагає, ну, мінімальних зусиль, але можна буде зробити, ну, я вважаю, хороший дроп. І що потрібно робити? Нажимаємо фармінг, заходимо через кожних 8 годин, і в нас з'явилася прекрасна можливість набити велику кількість монет. Потрібно зайти в ігру Play.
Так, і ми збираємо свої винагороди. Ми бачимо, прокачуємо, тапаємо по екрану і збираємо монетки. Так, добре, добре. Ще осталося 11 секунд, 10, 9, 6, 5, 4. Так, є. Забираємо і так прокачуємо. Далі, далі, далі. Тут достатня кількість проєктів, друзі. Заходимо в проекти і розвиваємо разом з нами. Я б ще порадив проект TapSwap. Я рахую так само після Notcoin вони дадуть хороший дроп. Onchain, Notcoin, так, Pixel, ну і Catizen. Але я вважаю, що Catizen розвивати тоді, коли ви купили автобот, він автоматично в мене прокачується на комп'ютері. Комп'ютер постійно включений і прокачую level кота. Найбільший level у мене 118 зараз. Так, друзі, всім дякую за увагу. Це була інформація по проектам. Заходимо в телеграм-групу, підписуємося. Тут надаю постійно нову інформацію вам. Все, до наступних зустрічей.